Атмосфера підвищеного патріотизму, загострене відчуття відповідальності за кожне прийняте рішення, бурхливе обговорення практично усіх питань порядку денного, суперечливі голосування, благородні рішення. Саме так можна охарактеризувати тридцять восьму сесію Бродівської міської ради. Більш як тридцять питань порядку денного вдалося опрацювати одним пленарним засіданням. Щоправда, для цього знадобився увесь день. Як уже кілька попередніх засідань, червневу сесію депутати міської ради теж розпочали із хвилини мовчання. Цього разу за трьома бродівськими вертолітниками. Перед початком розгляду тридцяти анонсованих питань міський голова запропонував внести зміни до порядку денного, серед яких пропозиція перейменувати частину центральної вулиці Гончарської на вулицю Героїв-авіаторів. Таку ініціативу депутати підтримали одноголоссям. Далі, згідно регламенту, прозвучали депутатські запити. Першим свободівець Віктор Горішній від імені жителів вулиці Головацького висловив схвилювання щодо неналежного дорожнього покриття і при цьому швидку їзду водіїв. Депутати і сам міський голова цю проблемну тему підтримали та доповнили власними прикладами. Щоправда, після активних дискусій таки дійшли згоди, що обмежувачів швидкості так званих лежачих поліцейських на кожній небезпечній ділянці не поставиш. Свідомість самих водіїв має теж працювати. А щодо ямковості не оплатили ще за минулорічні роботи, тож літнє ремонтування затримується. Втім, у липні обіцяють техніку на дороги вивезти. Наступним прозвучав запит від депутата Романа Яремовича.
До Голови Верховної Ради України, голів депутатських фракцій та членів міжфракційного об'єднання «Львівщина» Верховній Раді України щодо необхідності невідкладного розгляду законопроектів про люстрацію.
Активізувалися депутати, обговорюючи і тему люстрації, адже відповідний закон зареєстрований два місяці тому та жодного разу ще не розглядався у Верховній Раді. Хоча й були із залу репліки на кшталт «це не компетенція місцевого самоврядування», але депутатське звернення підтримали. Не зменшили своєї активності депутати міської ради і, слухаючи зазвичай сухий бухгалтерський звіт, навіть навпаки, виконуючи обов'язків головного бухгалтера міськради Ірину Олеху, яка доповідала про виконання бюджету Бродівської міської ради за перший квартал дві тисячі чотирнадцятого року, запитували практично про кожну витрачену копійку, уточнювали план фінансування. Адже за перший квартал до міського бюджету недопоступило більш як п'ятсот двадцять шість тисяч гривень, в результаті чого виконання бюджету становить вісімдесят сім відсотків до уточненого плану.
Недовиконання по таких видах доходів: податок на доходи фізичних осіб та на прибуток підприємств, збір за спеціальне використання лісових надр, туристичний збір, збір за провадження торгівельною діяльністю, інші неподаткові надходження, адміністративні збори та платежі, державне мито. Поряд із загальним недовиконанням дохідної частини міського бюджету за перший квартал дві тисячі чотирнадцятого року земельного податку з юридичних осіб надійшло практично вдвічі більше, як передбачали. Також перевиконання по наступних видах доходів: орендна плата з фізичних та юридичних осіб, земельний податок з фізичних осіб, місцеві податки та збори, збір на проведення деяких видів підприємницької діяльності, а також збільшились надходження від орендної плати за користування комунальним майном. Як повідомила виконуюча обов'язків головного бухгалтера Бродівської міської ради Ірина Олеха, видаткова частина міського бюджету склала практично вісімдесят два відсотки, тобто менше надходжень, менші видатки. Незмінно найбільше коштів з міського бюджету витрачається на утримання установ освіти. п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень використано за перший квартал цього року на благоустрій Бродів, тисяча двісті гривень на соціальний захист населення. Наступне, про що інформувала головний бухгалтер Ірина Олеха, доповідала по десяти питаннях порядку денного – це внесення змін до показників міського бюджету. Так, на сесії вирішили зменшити на п'ятдесят тисяч гривень видатки на благоустрій міста, надавши їх як співфінансування на виконання громадських робіт тимчасового характеру Бродівському центру зайнятості. Такий порядок затверджено постановою Кабінету міністрів України. Далі спільним рішенням депутати зменшили видатки на розроблення генерального плану міста, аби двісті тисяч гривень розподілити на виготовлення важливіших робочих проєктів: реконструкція дитячого майданчика по вулиці Гончарській, на будівництво каналізаційного колектора по вулиці Пекарській, коригування проекту будівництва водопроводу на вулиці Великі Фільварки та на виготовлення проекту реконструкції вуличного освітлення. Позитивним рішенням тридцять восьмої сесії Бродівської міської ради стало поповнення статутних фондів комунальних підприємств. Так, з міського бюджету виділять близько чотириста тисяч гривень комунальному підприємству «Броди» на вуличне освітлення, закупівлю механічної промивної машини, організації дорожнього руху на світлофорі. Комунальному підприємству «Броди Теплоенерго» передбачено сто шістдесят тисяч гривень на закупку попередньо ізольованих труб та коректорів. А комунальному підприємству «Броди-Водоканал» сто дванадцять тисяч гривень для закупки гідравлічної промивочної машини.
Проголосували депутати міської ради за розділення коштів бюджету розвитку на капітальний ремонт доріг, а саме п'ятсот шістдесят три тисячі на капремонт вулиці Гончарської, двісті дев'яносто шість на вулицю Залізничну та сто сорок одну тисячу гривень на капітальний ремонт тротуарів у місті Броди. Наступним рішенням після обговорення та настанови вчасно звітувати депутати вирішили спрямувати вісімдесят п'ять тисяч гривень на ремонтно-будівельні роботи об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Так, по десять тисяч гривень від міської ради отримають О С Б Б «Джерело», «Мрія», Івана Богуна, «Пролісок», «Патріот», «Маєток» і по п'ять тисяч гривень О С Б Б «Галина», «Бродівська альтернатива», «Колос», «Молодіжне злагода». В післяобідню пору на тридцять восьмій сесії Бродівської міської ради обговорювали здебільшого земельні питання, які, як відомо, обтяжені законодавчою бюрократією. Так надали дозволи на виготовлення проєктів землеустрою, самих робіт, затвердили технічні документації, проекти землеустрою, детальні плани територій. Продовжили терміни дії договорів оренди земельних ділянок. Не обійшлося цього разу і без кількох відмов. А ще не вдалося провести тридцять восьму сесію Бродівської міської ради без сварки. Депутатам запропонували проголосувати за питання, вирішення якого тягнеться уже майже два роки. Йде мова про дозвіл будівництва в районі вулиці Полуботка. Представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» це питання називають підкилимним, кимось проштовхнутим. І, відповідно, жодного свого голосу не дали. Інші депутати проголосували і таким чином фактично дозволили кільком сім'ям будуватися в районі вулиці Полуботка. Якщо вище згадане питання депутатський корпус розділило на тих, хто за і проти, то пропозиція секретаря міськради Михайла Чунгіна виділити безкоштовні земельні ділянки для сімей загиблих бродівських вертолітників об'єднала депутатів. тридцять восьму сесію Бродівської міської ради вдалося закрити близько вісімнадцятої години, розглянувши усі більш як тридцять питань порядку денного.